Зараз при діючому законодавстві 100%, ну, принаймні можете розраховувати на прохідний бар'єр, Європейська партія там не значиться. Чи готуєтесь ви йти за мажоритарними округами? Чи розглядаєте таку можливість для себе? І ви, і... Ну, будь ласка, Микола Дмитрович, може, ви почнете?
Да? <laughs> Джангіловича назвали. Ми будемо використовувати всі наявні законодавчі можливості для того, щоб потрапити в парламент, і це буде і мажоритарне обов'язково. Сьогодні ми вже маємо більше 20 людей, які готуються по мажоритарці йти. Я думаю, що така кількість буде збільшена приблизно вдвоє, тому що зараз тут переговори, консультації, йде навчання таких людей, тому що ми намагаємося відібрати тих людей, у яких є шанси, не просто, знаєте, поборотися. Відносно рейтингів, ну, я думаю, що подивимося десь в травні, більше там, да, подивимося, які будуть рейтинги. Тому що я можу сказати, що ну, не може партія <laughs> розвиватися, якщо вона самостійно не приймає участь у виборах. Я вам сказав, що ми на місцевих виборах з мінімальним бюджетом, з введенням кампанії в 6 областях фактично, отримали результат біля 2%, 1,98 ми отримали. Рейтинги – це річ цікава, і ми на них звертаємо увагу, але в великому рахунку у нас немає іншого виходу. І це, ну, мені здається, скажімо, на совісті тих людей, які сьогодні очолюють об'єднавчі процеси.
Це питання дозвольте, Едуард Джанкевич.
Ну, я абсолютно згоден з Миколаєм Дмитровичем з приводу того, що, знаєте, якщо б всі дивилися на рейтинги, то не з'являлися б нові політичні рухи і проекти. Мабуть, якщо «Батьківщина» певного часу або партія регіонів починали, з якого вони рейтингу починали там 10-12 років, да, і що вони мають зараз, також і наша Україна, яка була створена, цей рух був, взагалі партія була створена вже на існуючих якихось речах, да? Але коли в 2002 році був поход в парламент, то прогнози були зовсім інші, да? А наша Україна отримала 24% в 2002 році. А починали і рейтингові показники, які були за півроку до виборів, вони не давали більше 3-4%, а було 24% в парламенті. Тому і була ж така сама система, змішана система, ви пам'ятаєте, да, виборів у 2002 році, коли 50% були партійні, а 50% мажоритарні. І за рахунок мажоритарних депутатів то наша Україна отримала більше 120 депутатських мандатів. Найбільший результат, який був досягнутий цим політичним рухом за весь час. І саме на старті. Тому я думаю, що можливості, все залежить від того, наскільки ті люди, які будуть працювати в цьому проєкті, зможуть використати свої можливості, саме інтелектуальні, саме йти з вірою в те, що вони роблять, що вони можуть перемогти. Бо без цього ні за які гроші, ні за які там посули, ні за що неможливо зробити нічого. Крім того, от я хочу вам привести приклад вчорашніх виборів в Обухові. І там була наша колега Ірина Геращенко на одній з дільниць, да? І ви вже, мабуть, може хтось уже чув про ці події і так далі. Коли під час підрахунку голосів людину просто взяли в руки і винесли з дільниці. Причому ті люди, які забезпечували саме дотримання закону на цій дільниці, весь час сказали, що присутність народного депутата на дільниці з приводу контролю є незаконною, що порушує кримінальний навіть кодекс України, да, такі заяви. Тому зрозуміло, що ми зараз говоримо не про рейтинги. Я думаю, що коли будуть вибори відбуватися от 31 жовтня, да, то саме треба звернути увагу на те, щоб втримати ті результати, які будуть досягнуті через рейтинги. Тому що ми можемо бачити рейтинг 10% якоїсь політичної сили, а отримає вона 2 або 3. І це ні для кого не є там загадкою, да, як це буде відбуватися. Крім того, ще мажоритарні округи, на яких ми розуміємо, що політична сила, вона в змозі захистити ще себе і тих людей, яких вона делегує на мажоритарні округи. А ті люди, які йдуть самостійно на ці мажоритарні округи, ну я дуже сумніваюся, що хтось із мажоритарних депутатів, коли він зрозуміє, що його просто обнесли на цих виборах, і він, отримавши більшість, не отримує взагалі нічого, то він не збере 10, 20, 30 тисяч під ЦВК, яка повинна бути визначити результат. Да? А по навіть кіровоградським виборам 2004 року ми пам'ятаємо, як робилися протоколи, ми пам'ятаємо, як це все відбувалося. Всі, мабуть, хто тут присутні, всі ці речі досі пам'ятають. Тому я думаю, що мало чим будуть ці вибори відрізнятися, тому все-таки, якщо є політична сила і люди, які в це вірять, вони зможуть цю ситуацію якимось чином захистити. І якщо навіть політична сила не набере достатньої кількості для подолання цього бар'єру, то ті люди, які підуть по мажоритарки, зможуть відстояти саме через політичний проект свої права і результат, який вони все-таки отримують на мажоритарних округах.